Класно відпочити та наїстися за п'ятсот гривень на двох. Це не байт на комете, а PokeWay. Я вам свою кльову точку відпочинку, а ви мені підписочку на мій блог. З PokeWay я познайомилася в Кривому Розі років п'ять тому. Це нереальне затишне та смачне місце, котре дуже рідко буває пустим, але я б зловила цей момент. Як на мене, в них завжди дуже смачні вітрини. І дійсно сюди можна приходити усією родиною, тому що тут можна придбати і десертики, і супчики. Позиціонують вони себе як ресторан гавайських страв, а точніше покебоулів. Мій чоловік полюбляє збирати ці покебоули сам, бо він додає на свій огляд різні соби, протеїни, овочі тощо. А оця порція, яка в нього коштувала менше двохсот гривень. А я сюди приходжу за іншою улюбленою стравою та покачатися в всіх кріслах. Ну а поки моє замовлення готується, я дивлюсь улюбленого Спанч Боба. І обов'язково в них замовляю зелений чай. Він дуже в них смачний. І хто я така, щоб не спробувати чоловіковий лимонад? Отже, сюди я приходжу за цим суші-бургером з куркою. Це єдина страва, яку в мене не відбирає чоловік. Не пробую її, йому це не подобається, а я готова їсти це щодня. І вирішила спробувати їх новинку. Це креветки панко. Тут навіть чоловікові сподобалося, подається з кисло-солодким соусом, а я люблю все, що грустить. А тепер сидимо такі добрі, наїлися і нікуди не хочеться йти абсолютно. У Кривому Розі таких закладів два: на Ювілейному та біля театру Шевченка. Тому завітайте до них у гості, якщо хочете класно провести час з родиною, поїсти дуже смачно та недорого.